Доброго ранку всім. двадцять третє жовтня. Довкола нас осінь своїми золотими барвами все розмалювала. Листячко паде. І от в такому, в такому листі, думаю, мені побачити грибочки буде важко, але є певні місця, на які я планую піти. І я переглянув свої минулорічні відео, що, які в мене могли бути рез-, результати в районі двадцятих числах жовтня. Там не густо, але пару штучок біленьких, якісь опенючки знайти можна було. Я дуже сподіваюся, що і сьогодні в мене це вийде, щоб можна було якось знати, чи треба закривати сезон вже, чи варто ще трошки походити у ліси. Останніми днями погода не тішила, а сьогодні десь аж в районі восьми-десяти градусів, що мене тішить неймовірно. Хоча отак по цій картинці і не скажеш. Але поки йдеш, то око радіє. Я сподіваюся, що так само радіє і ваше око. І це заслуговує на те, щоб ви поставили лайк, написали якийсь коментар, підписалися на мій канал. Я дуже-дуже вдячний вам за це, тому що ви навіть не уявляєте велику силу Ютуба і е, різних е, спільнот, які там існують, тому що, от, наприклад, для мене є такою історія про те, коли під час матчу Україна-Азербайджан е, Артем Дамницький попросив їхню е, аудиторію підписатися на хлопців з кавунового футболу. А вже вчора ці ж хлопці, як то, були запрошені Шахтарем на їхній міжнародний матч. Е, так що такими маленькими е, способами дуже легко добутися чогось дуже і дуже грандіозного. А в хлопців на той момент було вісім глядачів. А зараз вони вже беруть інтерв'ю е, і задають питання головному тренеру донецького Шахтаря. Тому я впевнений, що якщо би ви зробили ці маленькі маніпуляції з Ютубом, це би допомогло як і поширити моє відео, зробити його чуть-чуть більш видимим, так само і долучитися до збору на підтримку вісімдесятої О Д Ш Б та інших підтримок Збройних сил України. І так само допомогти моїй подрузі Арінці в її боротьбі зі страшною хворобою лейкоз. І зараз вона вже проходить е, реабілітацію, таку, яка потребує великого-великого е, скажімо так, е, допомоги з нашої сторони. І я дуже сподіваюся, що ми разом зможемо це зробити. Хто в який спосіб може, будь ласка, допоможіть. Чи Збройним силам, чи людям, чи тим і тим, чи просто, кажу, добрим наміром. Тому що я впевнений, що моя спільнота сама-сама краща. Ви най-най-найліпші. Тому я йду далі вверх і сподіваюся, що в мене буде що вам показати. По тому, що все встелено листями, мені треба переходити в якусь хвойну частину лісу. От, а тут щось таке я бачу. Ну це поганки. Такі, які я не, не збираю. Але отут, як в цьому знайти гриби, поки що я навіть не уявляю. Я трошки поміняв ліси, і тут на мене чекають лисички. Далеко не всі суперової якості, але перейтися по них треба. І тому я їх позбираю і зараз покажу, що у нас вийде. Але я вже бачу, що деякі є просто дуже і дуже, дуже якісні. Так, тут не оці цікавлять. Опа. Так. Тут. Опа. Але ж класні. Раз. Треба по цих місцях перейтися. Бо якщо тут є такі, то можуть бути іще. Так виглядає, що на вечерю в мене буде картопелька з лисичками. Тому що тут я вже потрошки щось назбирую. Тут ці не дуже, але, слава Богу, так, я десь тут ще бачу. О, тут. То я щось трошки та й назбираю. Так. От. Бо я вже думав, що грибів не буде. Нагадаю, двадцять третє жовтня. Але я сліпе. Тут я ці збираю і думаю, так, треба йти забирати відерко, щоб скидати. А тут от От що у нас є. Які суперові лисички. Тобто в мене сьогодні точно буде все файно. Хотілося би, так, це можна відкласти, щоб ще і білячків трошки було. Ну, я думаю, що це також зовсім непоганий варіант. Я лисички дуже сильно люблю. Опа. Тільки подивіться, які. Опа. Так, так, так. Ці збираю. Хочеться сказати yes, yes, yes. Тому що я таки знайшов білячок. Ану. Опа. О. Ох ти ж, він навіть ще й. Оп. О. О. Але ж клас. Я таки його знайшов. Хух. Супер. Я вже думав, що білячків не буде. Якби ви знали, наскільки мене грибочки роблять щасливим, коли от як то надії їх знайти було небагато. Але от вже маємо от таке. Це я сюди ставлю. Десь я ще отут бачив. Опа. Як би тебе достати звідти? А от отак і достати. Це сюди. Там ще є. І ще один забираємо. От. Я дуже щасливий. Трошки перейшовся різними ділянками і не було, але можу сказати, що за той час, поки ходив, то закінчив слухати книжку, як я люблю казати, читати, е, Фредерік Бакман «Мої друзі». Можу сказати, що незважаючи на той момент, що я не є найбільшим фанатом цього автора, мені подобається щось подібніше до Стівена Кінга або чогось такого серйознішого. Але ця книжка мені принесла дуже багато приємних емоцій, задоволення, тому я рекомендую, як тільки вона вийде в українському перекладі, бо я її слухав англійською, то дуже рекомендую. Це е, та доброта, якої нам подекуди бракує. Тому що в нього дуже часто настільки прості і наївні книжки, що аж деколи Е, ну, воно відштовхує, а тут якраз в міру. Гарна історія, гарна книжка, приємні емоції, багато радості. І книжка здатна розчулити. Недавно автор каналу «Світ очима гуцулів», так би мовити, взірвав інтернет тим, що він показував, як він збирає е, корбан, коров'як, гордуман або карпатський трюфель. Ну, я можу сказати одне. Цей гриб знаходиться в червоній книзі. Збирати його я не рекомендую, і це є на совісті кожної людини, але від себе скажу, що ну, їх є дуже мало. І для мене просто той факт, що я його знайшов, уже вартує набагато, набагато більше, аніж якась оманлива або, можливо, якась така специфічна смакова добавка, яку з нього роблять. Хоча кажуть, що на справжніх карпатських весіллях це страва номер один. Тому я для вас його зазніму, потішуся, і, можливо, я сюди прийду там через тиждень або через пару днів, коли він вискочить. Тому що я вже неодноразово вам казав, що коли вони дозрівають повністю, вони просто собі вискакують з землі, і тоді, думаю, що їх брати вже можна. А поки що, хай собі росте. Це таке моє правило. Я хочу бути за собою от таким. Ну, а для тих, кого цікавить, що це саме за гриб, то це е, корбан, гордуман, кататалезмо царська. От, дуже-дуже рідкісний в Україні гриб. Е, в, ще поширений він є в нас. Подібні гриби є ще в Японії і в Канаді. І там, наприклад, в Японії вони називаються мацутаке. От, погу-, погугліть відео, це щось неймовірне. Але от, отак я вам його хочу показати. При тому, що я далеко не найкращий шукач білих грибів в травах, я все одно вирішив таки піти сюди, бо тут я колись щось та й знаходив. І це, напевно, єдині місця, де я в травах щось знаходив. І так як в лісі не було, от окрім того одного білячка, нічого, то думаю, раз я вже тут, то може тут щось буде. Але можу чесно вам сказати, що зараз от ходжу і більше сподіваюся не на візуал, а на запах. Тому що коли тут ходиш, я думаю, якщо почути запах білого гриба, то вже можна йти суто на нього. Бо тут вони би мали ширитися, ці запахи, набагато-набагато краще. Але якщо нічого не буде, ну то значить нічого і не буде. Ну, як мінімум, попробувати мені вартувало. Я вже десь сьомий раз переходив з місця на місце, дивився різні можливі точки, де би щось могло бути, але так більше я нічого і не знайшов. Я потрошки вертаюся і хочу поділитися з вами от таким сьогоднішнім доробком, що я вважаю просто неймовірно успішним. І на вечір буде жарена картопелька з лисичками. Це просто мега-мега-мега радість для мене. І якщо вам також радісно було дивитися, то, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. В цьому відео я говорив, напевно, трошки більше, ніж завжди, тому що, ну, як ви розумієте, показати мені було мало що, але я старався, щоб воно було для вас цікаво. І якщо вам ще щось цікаво, то напишіть, запитайте в коментарі. Я не знаю, чи буде ще цього року в мене спроба походу на гриболовлю. Ну, думаю, що так, але чи буде вона результативна, швидше за все, ні. І тому я дякую вам за те, що ви це все відео були зі мною. І можна сказати, навіть не тільки відео, а і весь грибний сезон. Я, як завжди, попрошу вас дуже сильно не залишатися осторонь потреб як глобальних, таких як допомога Збройним силам України. У мене також є баночка, де я збираю для вісімдесятої О Д Ш Б та на інші ініціативи Збройних сил, до яких доєднуюсь. І думаю, що от я вже списувався з Северином з Брутального. Думаю, що десь якраз все те, що було накопичено, піде туди, куди треба, для того, щоб ці кошти максимально зробили допомогу та наблизили нашу перемогу. А ще попрошу також не забувати, що моя близька подруга Аріна бореться з хворобою і їй потрібні а, кошти на реабілітацію та підтримання. Тому я дуже попрошу вас не бути осторонь і цієї біди. От, все ви бачите, всі ку ар-коди. Ви неймовірні, ви неповторні, ви мої найкращі люди. Ви супер спільнота. Я дуже хочу, щоб ви знали, що я дуже щиро бажаю нам всім, щоб в нас всіх все було добре. Останні дні було дуже холодно, а тут, бачите, раз і вийшло сонечко. І щоб таке сонечко було завжди і біля вас. Слава Україні!